Привіт-привіт, дівчатка! Сьогодні я до вас з новим своїм замовленням, з розпаковочкою. І так, з чого ж тут почати? Тут все таке цікаве і багато чого по акції, тому розпочнемо, мабуть, розпочнемо з оцього. Міцелярна водичка. Вона взагалі в каталозі дорого коштує. Зараз, якщо я швидко знайду, то я вам покажу. Ось каталожна ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Але зараз йде у нас акція, тому ми ціни ріжемо. І виходить, що ця ціна по каталогу сто дев'яносто дев'ять гривень, це майже двісті, так? Ну і ще відніміть від цієї каталожної ціни ціна консультанта. Ось я цю водичку собі купила. Так, двісті гривень, відня... віднімаємо двадцять п'ять відсотків, це виходить п'ятдесят гривень, да? сто п'ятдесят гривень. Ось ця водичка мені вийшла. чотириста двадцять дев'ять, сто п'ятдесят. Є різниця? Є. І суттєва. Так, міцелярочка. Далі схотілося мені собі замовити кремчики з серії «Зелений чай». Це у нас крем для обличчя. В такому форматі ось туба така п'ятдесят мілілітрів. Класно запаяна. Все дуже щільно запаяно, ще й в коробочці. І схотілося спробувати ось таку репліку. Доктор Туна, теж зелений чай. Дивіться, яка вона крихітна, здавалося б. Зовсім крахатулечка. Але тут п'ятдесят мілілітрів написано. Просто така баночка ось незвична. Тому здається, що тут, ну, мало зовсім. Будемо відкривати, будемо дивитись. Все запаковано, бачите, щільно запаковано. Відкривати нічого не буду. І тут іще на фольгі намальовано. Фармасі вибито. Класно, вона така маленька, вона так приємно в руці лежить. Прикольненька. І мало місця займе, до речі. Так. Далі. Далі. Ось такі два кремчика для рук. Серія Календула. Це також у нас акційна ціна. Стій. Так. Ціна, значить, цього кремчика в каталозі сімдесят дев'ять. Зараз вона по акції шістдесят дев'ять. І віднімайте мою ціну консультанта ще двадцять п'ять відсотків. Взяла два, бо наближається зима. Зимою взагалі у мене руки дуже сильно обвітрюються, вони і так в мене шкірка суха. Тому взяла собі, вона мені, вона, кажу, він, цей крем мені дуже-дуже знадобиться взимку, восени, взимку. Так, сімдесят п'ять мілілітрів.
Все запаяно, все зафольговано. Так, і, тому, і я так уже дивлюся, майже зібрала для себе ось такими покупочками цю серію. У мене вже є і крем для обличчя, і гель для вмивання. Так, далі. Далі ось така крем. В такій баночці крем календула також. Також у нас іде тут п'ятдесят мілілітрів. І також маніпусінька така гарнесенька, класненька. Ось така от баночка. Класно. Мені, мені подобається, що вона така, ну, якось, знаєте, незвична якась. Ну, от незвична і все. Не звикли ми до такого формату баночок. Але ж це дуже класно. Так, теж запаяно все. Теж все закрито, все класно. Фармасі. Так. Далі. Що я собі ще замовила? В прошлому моєму замовленні був шампунь серії Vitalizing. Це у нас з чесникової серії, так? Це для, від випадіння волосся, для росту. Думаю, що ж таке? Я взяла два шампуні по акції, до речі, шампуні зараз теж в акції йдуть. А ні одної масочки не взяла, тому взяла ще й масочку цього разу. Ну, ось така от вона величенька, двісті мілілітрів. <clears throat> Тому вже в мене одна масочка є. Вона не запаяна, тому що вона йде ось у коробочці. Так, є таке діло. Далі, далі, далі. У нас знов щось наближається наш ковід. І хотіла спробувати подивитись, що це за масочки. Вони, до речі, ці маски, вони завжди у нагоді. Завжди вони будуть корисними. Це у нас українська наша е, серія Smart Life. Захисна маска тришарова з м'якими вушками. дев'яносто дев'ять захист від бактерій, еластичні завушники, зручний носовий фіксатор і тришаровий ультрам'який матеріал. Ось такі масочки. І на них написано, начебто, знаєте, звичайні масочки, на них написано ще фармасі. Скільки у нас тут їх? п'ять штучок. Це також по акції. Зараз я вам знайду, на якій сторіночці вони у нас намальовані. Мабуть, на цій ось. Так вони коштують сорок дев'ять гривень. Я їх взяла по тридцять дев'ять, п'ять штучок. Відніміть від тридцяти дев'яти мою знижечку консультанта. Зараз я вам посчитаю. Значить, майже сорок будемо вважати. сорок відняти двадцять п'ять відсотків. Це десять гривень. Ось двадцять дев'ять гривень п'ять масочок.
Нормально? Нормально. Так, що я вам ще не показала? Ага. За те, що... Ага, ні, поки те. <coughs> Пробачте. І ще схотілося мені спробувати ще ось такий колір. Це наша новиночка. Наша новиночка бальзам. Е, вірніше, не бальзам, це у нас, е, як воно називається, боже, блиск для губ. Ой, якоюсь цукерочкою пахне. Блиск для губ. Тут такий великий аплікатор. Якось я не звикла зовсім до таких аплікаторів. Не знаю, чи буде зручно. Хоча це ж не помадка, це ж блиск. Ну, наче дуже до... Ой, тут такі переливчаті частинки сві... світло відбивають якось так класно. Золотинки якісь. Це в нас взагалі-то мі... ем, золото, мабуть, так? Золотинка якась така присутня. Ось такий класний. І оце моє замовлення вийшло на тридцять балів. Тому я для себе обрала в подаруночок за тридцять гривень всього лиш ось такий шампунь. Дуже мені сподобався цей шампунь. Це в мене вже третя банка з квітня місяця. Миємо голову всією сім'єю. триста шістдесят мілілітрів підходить і для мене, для мого крашеного волосся, і для чоловіка, який зовсім не полюбляє шампунь, щоб е, такий був, знаєте, буває шампунь з перлинами такими, перламутровий. Від нього у нього голова чухається, та лупа з'являється. А це дуже класне. Ось тому, а, ще замовила собі три каталожки, вони мені будуть в нагоді для моєї роботи. І поклали мені іще жіночий парфумчик. Так що ось таке замовлення. Кому цікаво, пишіть коментарі, ставте пальчик доверху. Будуть питання, задавайте, не стісняйтесь. Кому цікаво, лайкайте і запрошую до співпраці, хто бажає. Під відео залишаю посилання на реєстрацію. А з вами я на сьогодні вже прощаюсь. До нових зустрічей. Пока!